Друзі, всім привіт! І ми розпочали посівну озимої пшениці. Можете нас привітати, звісно. Цьогоріч досить складно із посівом озимих, ну і взагалі із посівом просто. Ось збоку стоять наші сімушки, ще не зібрані. Надіємося, що зберемо і цю ж площу досіємо озимою пшеницею. Надіємось. Але як воно буде, це хто його знає. Гаразд. Розпочали посів озимої пшениці. Підготовку насіння я вам показував, як саме підготовлювали. Вже посіяли там приблизно половину площі. От, плюс-мінус десь половина площі. Сіємо з міндобривом по сто кілограмів. Ну, хоч трішки. Зовсім нічого не кидати, це теж не вихід, бо самі розумієте, сіяти без мінерального добрива — це рахуйте, що взагалі не сіяти. Але, але, хоч потрішки, в такому складному становищі по сто кілограм намагаємося кинути в землю під посів. Отже, сіємо ми, зараз сонце тут світить, ось так. Ось можете спостерігати пшеничку. Тут покопався, знайшов. Ось. Ось так. Ой. Ось так, бачите, тут зернятко, тут, це я розгріб тут і он. Сіємо приблизно на сантиметри три-чотири. Це досить хороша норма. Досить хороша норма посіву в такі пізні сроки. Зараз тут перевіряли норму сажним. Сажним вийшов, міряв норму, довжину і норму висіву. Зараз летить трактор напроти. Сіємо трактором десять двадцять п'ять ем те зе з навісною сівалкою ес зет. Ну, була обрізана з прицепної, зроблена навісна. Одну секцію обрізали і зробили навісну. Ось така картинка. Зараз сядемо, покажу вам детальніше.
Ось промчалася сівалочка. Е, так, хотів доповнити, сіємо е, з нормою висіву по двісті сімдесят кілограмів на гектар. Е, чого сіємо з такою збільшен-, чуть збільшеною нормою? Е, через те, що е, ну, пізні строки посіву. Вже у нас сьогодні е, там дванадцяте жовтня. Ось прекрасна картинка. Робачок. Це свідчить про те, що в нас ґрунт не запущений вже зовсім. Тобто ще якість ґрунту трошки збережена. Як бачите, можете спостерігати, в нас не чорнозем, такі сірі лісові ґрунти. Але, але намагаємося щось ростити і якось працювати. Отже, норма збільшена трошки, бо сіємо в пізні строки посіву. У нас сьогодні дванадцяте жовтня на календарі. І ми тільки щено розпочали посів озимої пшениці. Е, так, сіємо цю площу. Надіємось, що сьогодні до вечора закінчимо цю площу сіяти. Е, згодом е, цю площу, що поряд з сімушками, будемо намагатися орати і підготовлювати до посіву. Ну і звісно ж, як було проведено обробіток ґрунту. Попередник на цьому полі ріпак. Ось можете бачити палку його. Після ріпаку було проведено е, оранку. Зокрема, це був трактор десять двадцять п'ять ем те зет, цей самий, що сіє зараз, з плуг Лемкін три плюс чотири. Отак от сіємо. Вже з'являється пилюка трохи за сівалкою, але вологи вдосталь. Ось бачите, пожнивні рештки є, ріпачок, е, ну, падалиця проросла, е, ми її е, виорали, всю цю площу, е, отже, перед, точніше після, е, після того, як зібрали ріпак, е, площа просто стояла, нічого з нею не робилося. Згодом була виорана, були затяжні дощі, була виорана. Потім пройшовся культиватор саморобний із S-подібними лапами, ззаду з боронами. Трошки зрихлили після е, оранки землю. І потім був передпосівний комплекс, то також саморобний, е, по формі Європак.
І ось яка картинка в нас вийшла. Грудка є, але грудка допустимої норми. Це, ну, повірте, це не, най... не найгірший фон, в який ми сіяли. Отже, вологи в нас достатньо. Взагалі, вологи купа. Ось бачите, ґрунт сирий, вологи є, ліпиться досить класно. Зараз саме така фаза, вологи є вдосталь, але водночас ґрунт не дуже сильно налипає на сошники, ну і взагалі досить гарно сіється. Ось можемо спостерігати прохід сошника. Зараз попробуємо знайти, ось так краще буде видно. Пробуємо знайти пшеничку. Так. О! Є пшеничка ось, є мінеральне добриво разом з нею. Ось бачите, є пшеничка і мінеральне добриво. Тобто все на місці. Глибина досить нормальна. Надіємося на хороші всходи і на прекрасний результат весною. <laughs> Якщо ми цього дочекаємося. Ну, не буду скептично відноситись до цих подій, які зараз відбуваються в Україні. Знову е, старий дід щось собі надумав і починає, ну, напружувати ситуацію. На фронті не може дати ради українській армії, то він вирішив бомбити мирне населення. Ну, нічого. Буде відплата і буде досить жорстока відплата. Надіємось на нашу армію. А ми далі продовжуємо посів озимої пшениці. Ось який прекрасний вид у нас. Хмарки, ліс. Все прекрасно.
Як ви бачили, сівбу ми проводимо трактором ем те зет десять двадцять п'ять, а підвоз насіння здійснюємо ем те зет вісімдесят два. Старичок наш. <clears throat> Ну, це таке. А от цікавіше те, чим саме, з яким агрегатом робимо підвіз зерна. Це розкидач. Розкидач. Розкидач е, як, е, коров'ячого навозу. Фекалії розкидає. Отже, розкидач РОУ вісім е, до Т сто п'ятдесят, обрізані колеса. Ось бачите, тут мало бути чотири колеса, по, ну, по два колеса на сторону. Але обрізане, заварене і зроблено одноосного розкидача. На цьому розкидачеві стоїть зерно наше протравлене. Зараз покажу вам. Оп. Ось зерно. Мішечку. Така от пшениця. І мінеральне добриво. Те саме добриво, з яким ми проводили посів під, проводили посів озимого ріпаку. Ось така от картинка. Чуть мішок завалився, але нічого страшного. Оп. Е, чергова заправка трактора була, точніше не трактора, а е, сівалки. Помаленьку продовжуємо сіяти. Надіємося, що до вечора закінчимо цей кусочок. Тут ще осталося, е, ну, там воно сходиться на клин, ось там, але все-таки тут є ще ділянка добра, щоб сіяти. Е, отже, тоді всім до побачення, до зустрічі. Залишайтеся на каналі, ставте лайк, пишіть коментар. Всього-всього хорошого. Все буде Україна. До зустрічі, друзі.